Можемо порівняти з тим, як проходять призови, як проходили скриті мобілізації на Росії за останні роки. Фактично, якщо ми беремо з 2020 року, щосезонні, щорічні призови в Росії давали не більше 45-50% ефективності. Ну, тобто тих людей, які дійсно призвалися, які дійсно продовжили службу, які дійсно її закінчили, а не випали там по стану здоров'я чи через корупцію. Якщо ми кажемо про ту скриту мобілізацію, яку проводила Російська Федерація зараз, починаючи з 24 лютого, ми бачимо її результати не найбільш втішні для москалів, тому що насправді візити Пригожина по тюрмам, ну, показували, що вони не можуть ніде більше набрати рекрутів, крім тих людей, в яких фактично просто нема вибору між несвободою або смертю. Насправді, це мене наштовхує на думку, що і в даному випадку російська інфраструктура і російська система не здатна буде дати тієї кількості людей, на яку росіяни розраховують. Крім того, то треба розуміти, що навіть якщо вони зможуть дістати достатню кількість рекрутів, вони не зможуть застосувати їх всіх проти Збройних сил України з однієї простої причини. На західному кордоні, який для росіян зараз є вкрай важливим, бо вони насправді вірять, що НАТО збирається напасти, на західному кордоні до початку вторгнення в Росії було 10 армійських груп. Наразі 8 з них в повному складі застосовуються на території України. Тобто, по суті, Балтійська, скандинавська, загальноєвропейська границя Російської Федерації майже ніким не захищена. А зважаючи на те, яким параноїком став Путін, йому в першу чергу треба закрити ось це вікно проти НАТО. Тому навіть якщо в них вдасться когось мобілізувати, як я пояснив, ну, в цьому є певні сумніви, то все рівно значна частина цих рекрутів піде просто на охорону державного кордону і на тримання стабільності в Білорусі. Куди ж без цього?
Да, цікаво, якщо у них кордон відкритий, то значить вони, підсилюючи цими рекрутами, там, чи мобілізованими, чи тими, кого вони там зганяють, тобто вони, на вашу думку, хочуть просто закрити ті кордони, які зараз являються для них такими вразливими з боку НАТО. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от чи вірите ви, що от ті мітинги, які були такі, ну, невеличкі зовсім, можливо, більші в Москві та Пітері, вони зможуть перерости в широкомасштабні акції, ну і навіть там, умовно кажучи, в якусь революцію і повалити режим Путіна? Чи режим Путіна повалити зараз нереально, це можуть зробити не маси, а еліти?
Якщо чесно, я не вірю в російську революцію, але я вірю в революцію в Росії. І тут є дві великі різниці. Якщо подивитися на історичний контекст, останні декілька століть всі революції, зміни в Росії були привезені. Умовно, улюбленого Леніна, якого Путін часто згадує, цитує, Ленін теж був привезений в Росію. Декабристи використовували ідеї, які були привезені в Росію.
Єдині повстання, які можливі в Росії, це повстання або від голоду, або від того, що людям нема чим платити податки. Тобто, насправді, у нас є величезна проблема з тим, що протестний потенціал Росії наразі, як і історично зазвичай, знаходиться на мінімумі. Тому єдина наша надія дійсно розхитати путінський режим, розхитати всю цю систему, це дійсно давити на еліти. Ми бачимо, що Захід в своїх санкціях, в своїх діях проти оточення Путіна зрозумів цю істину і дійсно намагається давити, справляти вплив, переконувати тих олігархів, які або є його гаманцями, або є до нього наближеними. Тому що дійсно поки що єдиний наш шанс розхитати Росію зсередини, ну наш і Заходу мається на увазі, це дійсно впливати на еліти. Народ, в принципі, вже нічого не вирішує, і останні протести проти мобілізації чудово це показали.
Ну да, дуже важко експортувати ідеї, в тому числі ідеї революції при нинішньому стані, ну я вже про демократію взагалі мовчу і про свободу слова. Стані справ взагалі із ну, таким поводженням влади з народом. А от те, що російська влада, яка робила ставку на олігархів, навіщо ж вони їх вирощували, так би мовити, але зробили вразливими, тому що, ну, скажімо так, економіка, вона була інтегрована в світову, економіка Росії була інтегрована в світову економіку. І таким чином вони розуміли, що якщо почнеться така широкомасштабна діяльність, військова війна, то будуть, скажімо так, санкції проти тих людей, які зараз спонсорують ті речі, яку ми називаємо війною, а вони спецоперацію. Не вважаєте ж прорахунок, ну, в тому числі режиму, це вразливість зараз російських еліт, тобто тих олігархів, які фінансують систему, і Путіна в тому числі?
Насправді так, прорахунок в цьому є очевидний, тому що дуже велика частина олігархів, особливо так званих младоолігархів, тобто тих, кого виростив Путін, уже починаючи зі свого правління, вони концентрували своє багатство і свій вплив у видобувній енергетиці. Вони концентрували її в тих сферах економіки, які в першу чергу йшли на експорт. А зараз з цього експорту у нас залишається, ну, у нас, <laughs> у росіян залишається фактично Китай та Індія. І то Китай ми бачимо все менше і менше схильний співпрацювати з росіянами. Тому насправді так, це з однієї сторони, це давало Путіну стабільність, це давало йому впевненість, що в нього є всі ключі від влади, що в нього є всі важелі тиску, якими він може всю владу справджувати, якими він може керувати російським суспільством. Але так чи інакше, воно, ну, цей основний інструмент, як завжди, складав і основну проблему для цього режиму. Тому ми наразі бачимо, що Путін застосовує зовсім інший план. Він створює таку економічну модель, таку систему, при якій, в принципі, цим олігархам де завгодно, крім Російської Федерації, буде неможливо жити. І коли їм де завгодно буде неможливо робити бізнес, крім Російської Федерації. Тобто через це ми бачимо масову мобілізацію. Це намагання загнати буквально народ в стан повного Повної покори, ще більшої покори, хоча куди вже було можливо. Це намагання мобілізувати економіку і зробити її повністю придатною лише для потреб цього режиму. Тобто, по суті, це постійні намагання Путіна створити систему, за якої а. Він абсолютно контролює ситуацію, б. У олігархів просто нема вибору, окрім як співпрацювати з ним, залишатися в Росії, і в. Народ не просто не має можливості сказати, але й не хоче цього робити. Себто війна показала Путіну, що в нього було два варіанти: або бути адекватним політиком, співпрацювати з Заходом і з усім, або повністю закриватися і вести країну до краху. Він, очевидно, обрав другий варіант.
Да, і вкотре поставив під сумнів свою адекватність. Ну, хоча для всіх це такий секрет Полішинеля. Давайте поговоримо про наших союзників. Дуже цікава тема, і вона із першого дня війни на шпальтах газет, на екранах телебачення і, звісно, в інтернеті. От хто як допомагає, хто більше, хто менше, хто в який спосіб протягує руку допомоги Україні. І завжди ми бачили Німеччину як начебто нашого союзника, який лише через шпаринку так допомагає Україні дуже дозовано. І от остання, так би мовити, історія з приводу блокування постачання бронетехніки та танків, там, де не проголосували, на жаль, в Бундестазі за цю пропозицію, вона говорить про що? Навіть мобілізація на Росії не вплине на позицію наших союзників, які нам допомагають, звісно, але допомагають в такий спосіб, щоб не бути, скажімо так, не привертати уваги росіян і Путіна в тому числі. Тобто мобілізація не підштовхне західних політиків до більш рішучих дій щодо, ну, такого європейського ленд-лізу військового.
Якщо казати конкретно про європейців, це дуже залежить від країни. Тобто ми бачили абсолютно чітку і навіть різку реакцію Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, який сказав, що мобілізація на Росії – це просто ще одна причина активніше працювати з Україною. Це ще одна причина надати Україні все те, що вона потребує. З іншої сторони, ви правильно згадали, ми бачили Німеччину. Хоча для Німеччини, тут варто сказати, для неї будь-які аргументи вже будуть майже непрацюючими. І через особисту позицію Олафа Шольца, і через те, що значна частина політикуму підіграє тому, що відбувається в Росії, тому, як Росія намагається якось протанцювати між санкціями. Тому, насправді, Німеччина дуже складний випадок. Але якщо ми кажемо, ну, умовно, будемо рахувати Британію все-таки як частину географічно хоча б Європи, для британців це була причина виділити нам новий транш для закупівлі газу в 500 мільйонів доларів і виділити в майбутньому ще один транш на 2 мільярди для закупівлі відповідного військового обладнання і озброєння.
Якщо казати про Францію, реакція Макрона хоча б була більше наративною, тобто він заявив, що це неправильно, що це порушення всіх правил, це ескалація і так далі. Але французи не відмовилися при цьому від участі у загальному ленд-лізі по Рамштайну. Французи не відмовилися від постачання комплектуючих до Цезарів, які вони нам передали, від постачання нового обладнання до них. Те ж саме стосується скандинавів, те ж саме стосується, скажімо, балтів і поляків, які, до речі, заявили про те, що вони навпаки будуть нарощувати військові бюджети для України, і вони навпаки приводять власні сили швидкого реагування в повну бойову готовність. Тому ми не можемо зараз говорити про об'єднану позицію Європи. Ми можемо говорити про позицію окремих європейських країн. І насправді в деяких з них позиція дуже і дуже правильна.
Да, якось, знаєте, як ви сказали про об'єднану Європу і наскільки об'єднана Європа зараз роз'єднана, ну, скажімо так, із тією країною, яку ми називаємо Німеччина, і країною, яку ми називаємо Угорщина, яка сподівається до кінця року, що санкції з Росії знімуть. А от давайте ще трішки вектор на південь, подивимося на Італію, і там вибори, і там, можливо, буде перемога Берлусконі, друга Путіна. І взагалі, от наскільки Берлусконі, на вашу думку, буде проводити таку ж саму позицію, як Угорщина, чи все ж таки він буде прислухатися до загальноєвропейської та світової тенденції щодо протистояння Росії?
Насправді Берлусконі типовий популіст. Причому на даному етапі популіст не дуже сильний і не дуже активний. Тому мені здається, якщо Берлусконі бажатиме нормальної співпраці з Заходом, особливо якщо він бажатиме адекватних відносин із Америкою, які він проштовхував ще коли був при владі, йому доведеться йти в загальному мейнстрімі. Тобто так чи інакше, але якраз Берлусконі, незважаючи на його дружбу з Путіним, він вміє тримати ніс по повітру, і він буде відчувати деякі впливи. Але крім того, не будемо забувати, що лідерка партії «Брати Італії» доволі правої, як деякі кажуть, ультраправої, доволі націоналістичної партії, вона має також однакові з Берлусконі шанси все-таки отримати перемогу на цих виборах. І що важливо, це чи не єдина ультраправа партія Європи, лідерка якої повністю підтримує Україну. І каже, в неї доволі дивна аргументація, що якщо Україна впаде, Росія, відповідно, може або зайняти територію, або зайняти своїм впливом цю частину Європи, а відповідно туди прийде Китай. А Китай в Європі не потрібен, і Китай – це найбільша загроза для Європи. І тому вона буде стояти разом з Україною. Тобто аргументація доволі така цікава, проте вірна, і це перша дійсно ультраправа політикиня, яка повністю буде підтримувати Україну. Тому мій прогноз такий, що ми отримаємо або популіста, який буде все-таки орієнтуватися на ту частину світу, де є гроші, тобто на Захід, або ми отримаємо ультраправу прем'єр-міністерку, яка готова давати Україні більше зброї і вводити більше санкцій.
Цікаво, цікаво. Дякую за цей коментар. І таке крайнє запитання, яке стосується, скажімо так, ядерної безпеки взагалі всього світу, там, можливо, і Третьої світової війни, але те, що бентежить, звісно, нас, українців, в тому числі. Президент Володимир Путін після оголошення мобілізації знову пригрозив західним країнам застосуванням ядерної зброї. От на ваш погляд, наскільки саме ця погроза буде реальною чи нереальною? Всі ми віримо, що він схаменеться, всі ми віримо, що система погоджень, вона дуже довга і процедурно, хоча б хтось випаде із цього ланцюга, але зрештою загроза залишається.
Загроза дійсно залишається, але моя позиція така, що поки що Путін може досягти того, чого він хоче, самою погрозою, самим потенціалом застосування ядерної зброї. Бо, по суті, він розуміє, ну, точніше, люди, які навколо нього, його оточення, його радники розуміють, що якщо російська ядерна доктрина дозволяє обмежене застосування ядерної зброї в звичайному конфлікті, західні доктрини кажуть зовсім про інше. В контексті американської, британської, французької ядерних доктрин перший запуск ядерної ракети – це, по суті, старт сценарію судного дня. Тобто після цього місця для переговорів не залишається. То і Росія це розуміє, і росіяни це розуміють. І щоб підтвердити цю думку, що вони це розуміють, вони, вибачте, вже мали 6 мінімум випадків, коли вони, згідно з їх доктриною, мали вдарити по українським збройним силам і по нашій території ядерною зброєю. Тому що, я нагадаю, їх доктрина чітко каже, будь-яка атака з землі, з повітря, з води, з вторгнення, будь-яка атака на територію Російської Федерації – це причина і адекватне підґрунтя для одностороннього застосування ядерної зброї. Ну, давайте згадаємо, 4 обстріляні аеродроми в Криму, коли ми знищили майже весь літний склад Чорноморського флоту. Обстріляні аеродроми під Курськом, під Ростовом, під Воронежем, якщо не помиляюсь, Білгород той же, просто найбільш мемна ситуація української інформаційної війни. І що? І де наш ядерний апокаліпсис? Де ці сміливі росіяни, які погрожують цим ядерною зброєю? Я нагадаю, що нам погрожував і Медведєв, і Володін, спікер Держдуми, і Патрушев, голова ФСБ. Але після нашої атаки по Балаклеї їх погрози були просто видалені росіянами зі своєї інтернет-мережі, ну, зі свого сегменту. Тому насправді ми вже бачимо, що росіяни стільки разів проковтнули дійсну атаку по їх території, що, якщо чесно, у мене є серйозні сумніви, що і зараз вони серйозно налаштовані на ядерний розвиток сценарію.
Тобто їхні червоні лінії не такі вже й червоні.
Ми на тих червоних лініях танцюємо, вибачте, майже чи не з першого місяця війни, бо аеропорт під Ростовом ми атакували буквально в перші декілька тижнів.
Зрозуміло. І вже зовсім крайнє запитання щодо Ірану. Скажіть, будь ласка, от ваші прогнози взагалі по розвитку ситуації в цій країні, наскільки це буде обумовлене, так би мовити, взаємовідносинами Ірану та Росії щодо постачання безпілотників, ну, різних безпілотників для потреб російської армії? Тобто, чи буде це теж ударом по Росії? Ну, таким собі ударом, опосередкованим по Росії?
Ну, на жаль, я не є виключно іранським експертом, тому зможу сказати лише ті загальні тенденції, які проглядаються в загальній картині, скажімо так. Насправді, це повстання надовго. Насправді, видно, що народ уже не просто повстав через цей один випадок, коли дівчину, на жаль, вбили охоронці моралі. Насправді, багато питань накопичилося. Ми вже бачимо, сьогодні були перші новини, що повстав іранський Курдістан. А це вже дуже серйозно і для регіональних держав також. Тому насправді це надовго, це буде дуже небезпечно для Ірану. Відповідно, це сильно його відволіче від будь-якої міжнародної співпраці. І, відповідно, Росія залишиться на дуже довгий час без того союзника, якого вона собі в Ірані уявляла. Тому так чи інак, але ця ситуація буде розвиватися, і так чи інак Росії від цих протестів, від цих заворушень, ну, їй буде гірше на міжнародній арені. Як мінімум, їй ні з ким буде співпрацювати.